Щонайменше 8 разів за минулу добу бойовики порушували перемир'я. Дедалі частіше вони застосовують не лише стрілецьку зброю та міномети, а й важке озброєння. Сьогодні за 5 кілометрів від Луганська біля селища Шишкове терористи обстріляли бронетехніку сил АТО за допомоги протитанкового ракетного комплексу. Одна з ракет поцілила в український танк. На щастя, спрацював активний захист, тож панцерник залишився неушкодженим. Майже в ті самі хвилини на околиці Донецька під обстріл потрапив автобус із російськими журналістами. Один з операторів першого російського телеканалу загинув від кульового поранення в живіт.
Уночі московських кореспондентів прес-служба терористичної ДНР доправила до військової частини Донецька, де ті мали б відзняти деморалізуючі кадри, де українські військові зраджують присязі та добровільно залишають свою частину. Для підсилення морального тиску зігнали матерів військовиків ось із такими плакатами. Однак сенсація провалилася, тільки-но військові наказали всім залишити територію, а ті, хто зостанеться, вважатимуть терористами. Коли попередження ніхто не послухав, військові розпочали попереджувальні постріли угору.
По автобусу не стреляли в этот момент, а стреляли, судя по всему, в воздух. Автобус выехал, проехали, петляли метров, ну, наверное, там 400-500.
Але відступати вони не збиралися, зупинилися лише за кількасот метрів від частини для продовження знімань. Попри те, що всі, хто перебував у цій зоні, вважалися терористами, військові виявляли витримку і до останнього попереджали сигнальними ракетами. Утім, тільки справжній обстріл змусив автобус залишити територію. Це останні кадри, де ще живий 68-річний Анатолій Клян, оператор Первого канала. Куля влучила йому у живіт. Чому він разом із колегами опинився в зоні АТО, маючи лише дозвіл терористичної організації, дуже скоро встановить слідство. Утім, для цього телеоператора ця зйомка стала останньою.
И его последние слова были такие, он обернулся и сказал: «Камера, камера». В автобусе камера у него осталась.
Українські вояки, які щодня відбивають напад терористів, одностайні. У гонитві за сенсаціями російські журналісти стали частіше лізти під кулі, оскільки майже всі вони перебувають у зоні АТО без спеціального дозволу, а отже, незаконно. Водночас одне російське видання припустило, що їхніх колег могли підставити ті ж таки організатори з терористичної ДНР, аби потім звинуватити військових у смерті іноземного телеоператора. Віталій Афанасієнко, СПЕЦКОР, 2+2.